Дидона гірко заридала і з білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б, сказала, молодця Енея вашого злапала, уже б тогді весела стала, тогді Великдень був би нам. Тут плюсь Еней, як будто з неба. Ось, ось де я, коли вам треба. Дидоні поклонюся сам. Потім з Дидоною обнявшись, поцілувались гарно в смак, за рученьки біленькі взявшись, балакали то сяк, то так. Пішли к Дидоні до господи через великі переходи. Війшли в світлицю та й на піл, пили на радощах сивуху і їли сім'яну макуху, покіль кликнули їх за стіл. Тут їли розні потрави і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підлевою індик, на закуску куліші кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу і з маком медовий шулик. І купками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку просту і калганку, курив для духу яловець. Бандура горлиці бринчала, сопілка зуба затинала, а дудка грала по балках. Санжарівки на скрипці грали, кругом дівчата танцювали в дробушках, в чоботах, в свитках.